Так, друзі, що ж, уже вечір, а це означає, що на сьогодні з працею закінчили. На сьогодні весь фронт роботи, що від нас требується, ми зробили. Дивіться нас завтра, а саме завтра ми будемо слажувати сходиночки. Що з цього вийде, глянете в наших відео, які ми завтра скинемо. Так що, якщо ви хочете в нас щось замовити, а саме з метала, з метальних виробів, як ви бачите. Так що номер телефону залишаю під кожним відео. Так що телефонуйте, знаходимось ми Верховинський район, Івано-Франківська область. Так що ми вас чекаємо. Якщо будете замовляти, ми раді вас будемо вітати. Всього найкращого, мирного неба. Так, друзі, що ж, уже вечір, а це означає, що на сьогодні з працею закінчили. На сьогодні весь фронт роботи, що від нас требується, ми зробили. Дивіться нас завтра, а саме завтра ми будемо слажувати сходиночки. Що з цього вийде, глянете в наших відео, які ми завтра скинемо. Так що, якщо ви хочете в нас щось замовити, а саме з метала, з метальних виробів, як ви бачите. Так що номер телефону залишаю під кожним відео. Так що телефонуйте, знаходимось ми Верховинський район, Івано-Франківська область. Так що ми вас чекаємо. Якщо будете замовляти, ми раді вас будемо вітати. Всього найкращого, мирного неба.